Друзі, привіт! Привіт усім моїм глядачам. Я зараз в Lidl і я зараз хочу трошки скупитися. Спершу я завжди дивлюсь на акції. Так, сьогодні у нас на акції помідори. О, це хороші помідори, такі сливки. Вони називаються Рома, римські райчата. Райчата – це помідори. Але вони не римські, не італійські, вони іспанські, наскільки я знаю. Але смачні. Навіть на салат смачні, не тільки для соусу. Я візьму. Так. Далі у нас тут лубна. Поки що не потрібно. Що ще на акції? Авокадо. Авокадо мені потрібно. Так, по чому воно? Е, по чому авокадо? По сімнадцять дев'яносто, якщо я правильно бачу. Так, є полуниця. Полуниця по дев'ятнадцять сімдесят сто грам, це сто дев'яносто сім. Дорого. Хоч вона і на акції, вона була по двісті сорок дев'ять, зараз по сто дев'яносто сім, але це дуже дорого. Так, є такі ще коктейльні, але вони все одно дорогі. Так, є вже кавуни. О, а кавуни навіть не дуже й дорого. Дивіться, двадцять дев'ять дев'яносто, це майже як влітку. Влітку навіть така ціна буває. Так, тут у нас помінялися місцями овочі, фрукти, тобто вони ряди поміняли. Тут спочатку раніше були завжди яблука, тепер уже овочі. Мені потрібна морква. Чого вона така дорога? Як це тридцять чотири дев'яносто? Вона була двадцять чотири дев'яносто, і то я вважала її дорогою. А зараз вона тридцять чотири дев'яносто. І ця теж тридцять чотири дев'яносто зв'язочки. Дивно. Та що ж таке? А чого морква подорожала? Щось незрозуміло. Капуста зелена, молода теж подорожала. Навіть по акції вона тридцять дев'ять дев'яносто, а до акції вона була сорок дев'ять дев'яносто. Так, вибачте, вона взагалі була перед святами двадцять дев'ять дев'яносто, я навіть ще купувала її е, перед е, Великоднем. А тепер що, навпаки, все подорожало, дивіться, і її навіть розібрали, молоду капусту. Но мене дивує ціна на моркву, дуже дорого. Ага, є в'язанка петрушки, вона на акції сьогодні. Ну, мені петрушка не потрібна. Так, Що тут у нас ще є? Так. Ага, як багато помідорів різних. Ось такі ще помідори є. І вони найдешевші. Так, вони по сорок дев'ять дев'яносто за кілограм. Але вони не смачні, друзі. Це їх взяти хіба що тільки на соус. Тільки на соус до пасти. І все, тому що так їсти в салаті чи там на гуакамолі не можна. Вони не їстівні в сирому вигляді, це тільки термічні обробці. Тому я е, правильно вибрала, що я взяла оті сливки, оті ромові райчата. Так, що в нас ще на акції сьогодні? Так, не на акції. Просто це їхня ціна тридцять дев'ять дев'яносто бананів. Так, манго двадцять чотири дев'яносто на акції. Ну, не хочеться, я вже його наїлася. Ківі. Ківі злуте. Ну, золоті маються на увазі. Вони всередині такі дійсно, як золотаві. Але вони дорого, дев'ятнадцять дев'яносто. Я їх купувала одного разу, коли вони були на акції. Дійсно були дуже такі жовті, золотаві, і дуже були смачні, солодкі. Так, апельсини, ананаси. Ананас сімдесят чотири дев'яносто дорого, гранати сорок дев'ять дев'яносто. Це штучка, друзі, не кілограм. Так, мандаринки. А мандаринки розбирають сімдесят дев'яносто, ота-, отака от сіточка. Всього дві. Ну, я не по мандаринкам, я не люблю мандаринки. Помаранчі, тобто апельсини двадцять чотири сімдесят на акції, дуже маленькі. Лимони, лимони, лимони. Ой, які гарні лимони. Ось ці. Ці теж непогані, ці навіть біо. Ну, мені так багато не треба. Вони якраз дуже дешеві, двадцять чотири дев'яносто це ось ці біо. А оці сорок дев'ять дев'яносто трошечки на акції, це чотири штучки. Ох, які красиві. Дивіться, навіть відкрилися прямо. Нечаянно, дивіться. Це із Італії. Це такі італійські справжні лимончики, і вони дуже-дуже, дуже вони пахучі. Так, вони в Італії, я вже бачу по сайту. Ну, мені не ба-, не треба аж чотири величезних лимони, але вони найсмачніші. От смачніші за будь-які оці лимони. І ось оці. Так, є у нас а, броскве. Броскве це... М-м, господи, забула це слово українською мовою. Це що зі мною?
Абри... Ні, ні, не абрикоси, персики, персики. Персики інжирні. Ну, це ціна цікавіші, але все одно тверді, як камінь. Я б їх і взяла, але вони тверді і будуть несоковиті. Бачите ціну, так? Поїхали далі. Мерунки – це абрикоси. Вони трошки на акції, але їх не беруть. Я завжди дивлюся по попиту, по спросу, як то кажуть. Якщо люди розбирають, то вони вже знають, що воно смачне. Так, нектаринки шістдесят дев'ять дев'яносто. Дивіться, друзі, я вже вдома і зараз швидко покажу вам свої покупки. У Lidl я не зрозуміла, що відбулося з телефоном, але він у мене там перестав знімати. Я там планувала вам ще й далі познімати, там м'ясний, рибний відділ, сири, ну і все таке інше. Але якийсь момент телефон просто, ну, просто відмовився знімати. Я навіть не зрозуміла, чому. Я перевіряла, він був заряджений на вісімдесят відсотків, у нього було достатньо пам'яті. І от я включаю відео, він включається на дві секунди і виключається. Я знов включаю на кнопку відео, він дві секунди знімає і виключається. І я нічого не зрозуміла, тому що зараз я вдома знімаю з цього ж телефону, і ось я бачу, що все в порядку йде, і я його не підзаряджала. Тим більше, що мені треба швидко познімати, бо у мене ось тут морозиво, і <laughs> щоб не розтануло, в морозилку треба закинути. Отже, значить, я купила булочки, як завжди вони в мене дуже швидко йдуть. Це такі ось три булочки з творогом, це творожна начинка. Я такі беру інколи, але вони дорогі зазвичай, а сьогодні були по акції. Так, мої любимі булочки із заварним кремом. Ось вони, такі от, дві штучки. Далі, я купила ось ці помідори, які я показувала вам в магазині. Ось оці сливки, які коштували, по-моєму, двадцять дев'ять дев'яносто, ну, дешеві вони були. Так, я купила лосось, і це ж я підходила там до тієї полички і намагалася там зняти і показати, який він дешевий. Тобто він сьогодні на акції двісті двадцять грам, дивіться, і він сьогодні був дев'яносто дев'ять крон. Це тому, що, ну, дата. Там взагалі отакі ж упаковки на сто грам теж дев'яносто дев'ять крон. А тут двісті двадцять грам на ту ж саму ціну. Це тому, що тут уже скоро закінчується дата. Отже, тут е, дата до двадцять третього нуль п'ятого, але сьогодні тільки дев'ятнадцяте нуль п'яте, тому що тут, бачите, ну якби вже скоріше до кінцевої дати. Але сьогодні дев'ятнадцяте, і навіть якби я купила двадцять другого, все одно все було б з ним добре, тому що тут вакуумна упаковка, копчений лосось по такій дешевій ціні аж двісті двадцять грам. Я коли побачила, я зрозуміла, що одразу, що я буду робити. Тобто я зроблю собі гуакамоле, салатик, ось у мене є помідори. Купила ж е, цей авокадо стигленький, ну, майже стигленький, ще може полежати трошки. Хоча мені здається, що він уже, ну, побачимо. От. І у мене такі будуть бутербродики з, авок... з, ну, з авокадо, помідорів, з зеленої цибульки, зелені, укропчика. Я зроблю гуакамоле, от, а це, а це буде на хлібчик лосось. Далі я купила морозиво, я хотіла отой змерзліновий торт, ну той торт, який я купувала раніше, але його не було, його швидко розбирають. Уявляєте, він всього двадцять дві крони і його розібрали. Тому я сьогодні накупила просто, ось дивіться, пломбір, такий у вафельному стаканчику, ванільний. Так, це у нас карамельний такий от теж стаканчик, така трубочка, теж дуже смачний, бо я його влітку завжди беру. І ось цей карамельний, дуже-дуже-дуже смачний. Тут, по-моєму, навіть карамель трошки присолена. Це так дуже-дуже смачно. Далі дві моцарели. Так, вершків не купляла, бо ще є, а моцарели вже не було, то купила. І ось купила ще собі суші. Друзі, я тут ні разу, уявляєте, за всі три роки ні разу не купувала суші. Але сьогодні, оскільки вже вечір, от, і тут теж дата трошечки підтягується, що вже скоро закінчиться дата двадцять, до двадцять першого нуль п'ятого. І ось такі от суші, дивіться. Вони мені дешево дуже коштували. Дивіться, такі, такі ось е, два такі сети, чи як вони називаються. Вони дуже-дуже смачні, з лососем, із, е, із кремом чіз, із е, якимось салатом вакаме. Це якийсь китайський салат, ось такий от, він намальований тут. От. Ну, буде мені така от смакота. При тому, що дуже-дуже, ну, по смішній ціні, за тридцять вісім крон. Уявляєте, отакі дві штучки. Ну, дуже рада. Ось така от покупочка у мене сьогодні, друзі.